Вітаю всіх із святом першоверховних апостолів Петра і Павла. В ефірі першого «Про головне», програма, що робить події зрозумілішими. Найбільша у Європі авіакомпанія з дешевими тарифами в Україну поки не літатиме. За провал переговорів з Ryanair міністр інфраструктури сьогодні запропонував уряду звільнити керівника аеропорту Бориспіль. Однак прем'єр сьогодні доручив тому відновити переговори і все-таки підписати угоду з авіакомпанією. У студії «Про головне» сьогодні Данило Білак, директор Ukraine Invest, головний інвестиційний радник прем'єр-міністра, і Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу. Вітаю вас, панове.
Дякую.
І Добре. Коротко нагадаю глядачеві, власне, історію скандалу. десятого липня Ryanair оголосили про скасування польотів в Україну, запропонували повернути квитки всім, хто вже придбав їх на польоти, які мали стартувати восени. І е, нагадаю, що е, Ryanair е, оголосив, що Київський аеропорт не виконав угоду, досягнуту в Мінінфраструктури. Е, йшлося про те, що Бориспіль став, е, за версією Ryanair, на сторону авіакомпанії з високими тарифами. Внаслідок цього, е, власне, Бориспіль втрачає чотири нових е, київських маршрути, а Львівський аеропорт сім своїх маршрутів, що призведе до втрати більше п'ятисот тисяч пасажирів і чотирьохсот робочих місць. Це заява авіакомпанії Ryanair. У е, менеджера аеропорту Бориспіль Павла Рябікіна своя математика. Він говорить про те, що вимоги, висунуті ірландської авіакомпанії, є незаконними, привели б до збитків для аеропорту в розмірі двох мільярдів гривень на рік. Ну і Павло Рябікін заакцентував, що найбільш неприйнятною була вимога щодо знижки на фіксований пасажирський збір до семи з половиною доларів замість, ну, тринадцяти, що і так вже є, я так розумію, знижкою. Давайте розбиратися, хто правий, хто не правий. Пане Данило Білак, у вересні призначений керівником Офісу сприяння залучення інвестицій, радник прем'єр-міністра. Пане Даниле, ви вчора були присутні на нараді у Володимира Гройсмана, там, де всі сторони, власне, окрім Ryanair, були зібрані.
Так.
Отже, ну, хто дав маху в цій історії? Адже спочатку в березні підписують угоду, потім Бориспіль вже начебто домовився, начебто договір підписали, а потім раптом раз і Ryanair іде з ринку.
Дякую за запитання, дякую, що запросили сьогодні. Ви знаєте, взагалі це є переговорний процес, це є комерційний процес. І воно трохи увійшло в політичній площині останні декілька днів. І думаю, що його треба назад повернути до, до комерційної, комерційної площині. Я По-перше, мені е, е, не сподобалася заява Ryanair. А вона буде дуже різка, і е, ми не знаємо, чи вона обґрунтована, чи ні. Вона фактично е, переговорника в даній хвилині міністер... е, аеропорт е, обвинувачили, що вона скоєна, скоєння злочин. Це б'є по іміджу України. Те, що сторони не, не могли досягти якусь згоду, це, це, це так і буває. Я тридцять років стажу як юрист, декі, це часто таке бувало, що не могли. Або це також є те, що е, може е, одна сторона сказати, я виходжу, але це тактичний крок, щоб е, тиск надавати на свого опонента, щоб е, інші нові вигоди отримати. І, в принципі, це може бути версія зараз уходи Ryanair, як це один із кроків. Це архіагресивний переговорщик, скажімо так. Вони мають колосальний досвід у жорстке ведення переговорів. І е, я вважаю, що це, це в, в такому руслі ми зараз себе е, знаходимо. Е, головне для е, уряду, що вчора висловив прем'єра, прем'єр е, на нараді, це є те, що у нас має бути конкуренція. Монополія неприпустимо взагалі. І е, чи це є існуючий якийсь авіаперевізник, чи це нові е, якісь, які хочуть, хочуть, хочуть знаходитися в Україні. І е, головне це є те, що е, як ми будемо далі вести перемови, перемови мовини з Ryanair, так як у нас було вчора доручено, е, нам треба знайти цю точку дотику, де, де вони є взаємовигідні.
Дякую. От якраз е, ви згадали про агресивну поведінку на переговорах е, представників Ryanair, да? А от чи не зіграла тут все-таки в цьому скандалі свою фатальну роль надмірна політизація з нашого боку цього питання? Яка політизація? Тобто ми знаємо про те, що вже кілька місяців говорять, розповідають, найбільший лоукостер заходить в Україну. Говорять про це як про вирішений доконаний факт. Ryanair розуміє, що його дуже чекають в Україні. Він подумав, а що не можна витиснути більше, ніж ми можемо витиснути, пане Олеже?
Ну, я повністю згідний зі своїм колегою, який тільки щойно говорив. Е, в будь-яких комерційних перемовинах надлишкова політизація веде до однозначних збитків. І в даній ситуації я е, розумію керівника Борисполя, який має, який, по-перше, є е, Директором державного підприємства, який має орган управління, яким встановлені обов'язкові аеропортові збори наказом, де чітко прописано, що аеропортові збори е, окремо береться за вліт, зліт-посадка, окремо береться за обслуговування е, кожної людини в аеропорту, окремий платіж іде за безпеку польотів і за е, наднормативні простої літаків. Все це разом створює загальний платіж, який вкладається у е, авіаквиток. Е, та сума, що була озвучена Ryanair, вона не покриває навіть одного з тих платежів. Тобто він зразу говорить, безпека безкоштовно для мене. Е, значить, взліт-посадка там від тонни залежить тонна сім з половиною доларів. Е, обслуговування е, е, пасажирів в аеропорту, якщо ми подивимося з того, що він казав, безкоштовне надання рекламних площ, безкоштовне надання приміщень для продажу квитків, безкоштовне е, забезпечення е, розгрузочно-погрузочними роботами, вигрузка багажу. Ну то вибачте, будь ласка, такі умови дійсно, і я повністю згідний з економічними розрахунками, які надав е, директор Борисполя, ну може там не буде два мільярди, але це є однозначно збитки, раз. І по-друге, це порушення умов конкуренції по відношенню до інших е, учасників, як інших е, авіакомпаній, які сьогодні користуються послугами Борисполя. Якщо б він підписав угоду з такими монопольними е, преференціями, я думаю, що це було б однозначно питання для, до правоохоронних органів, е, тому що це було б нанесення збитків державі, особливо в великих розмірах.
Чому тоді Володимир Омелян, міністр інфраструктури, особливо натякає на, на можливому зацікавленні авіакомпанії МАУ, Міжнародні авіалінії України, яка є основним перевізником для Борисполя? Хоча МАУ це спростовує.
Дивіться, дивіться, е, до Борисполя були перемовини з аеропортом Київ. Вони нічим не закінчили.
Жуляни.
З Жулянами, так. Аеропорт Київ. Ну, воно нічим не закінчилося. Е, наступний момент. Були перемовини з Львовом, які привели до е, знаходження спільної мови. Ну, як у вас не пішло, шановний лоукостер, з Києвом, так лишайте хоча б е, Львів і літайте зі Львова. Ви ж там домовилися. Але ж він виходить повністю з переговорного процесу, е, припиняючи спів, спів, співпрацю і зі Львовом також. Мені це скорше нагадує чисто політичні речі. Е, правильно е, мій колега сказав, е, готується е, під, під, підвалини до повертання е, назад до переговорів, але в, на більш жорстких позиціях.
Пане Даниле, ну дивіться, а що наші представники, ті, хто вели переговори з Ryanair, вони не знали, що це є агресивний переговорник, як ви кажете? Чому не можна було, ну, доволі так тихо провести ці переговори, да, щоб от не спровокувати цей публічний скандал? Тож частина відповідальності на переговорниках з України теж лежить.
Ні, завжди є, коли є так званий провал, якийсь переговорний процес, несе відповідальність обидві сторони. Хто що говорив, я, я не знаю, я не був учасником цих, цього переговорного процесу, то я не, я не можу сказати. А, а,
Говорили постійно. Я е, до того кажу, що чому не можна було вийти вже з підписаним контрактом про те, що от підписали, домовились. А так говорять кілька місяців, в результаті все завершується нічим.
ні, ну, наскільки я розумію, те, що було в березні підписано, не було підписане якась угода, це було лист про намірів. Хоча я, я його не бачу, я не можу сказати. Зараз я сподіваюся, що ми це все вияснимо. А, але це нормальний процес. Спочатку збираються сторони, вони домовляються загально про, о, називається heads of agreement, тобто ми, ми от бачимо наші відносини таким чином. Але це нічим не, нас не зобов'язує е, до того моменту, коли під, ми ведемо переговори, е, диявол є в деталі, ми маємо вияснити всі деталі, і е, ми тоді підписуємо контракт. Мені здається, так і було в Львові. В Львів це, це зовсім інший аеропорт, ніж Київ, це зрозуміло. В Київ вісім-десять мільйонів пасажирів в рік, значно менше у Львів. Львів підходить їм. Я, я прекрасно розумію розчарованість е, е, населення і мера, і всі решта, і бентеженість в цьому процесі. Вони фактично заручником стали цього процесу. Але заручники їх ставили Ryanair, бо вони не хотіли розділити Київ від, від Львів. Ну, це їхнє право, це, це їхній переговорний процес. Чи вони хоч, я не можу сказати, що, що точно е, вони, вони хотіли здобути, але вони пов'язали ці два. Або обидві, або нічого.
Пане Данило, а що далі? Про що на нараді у прем'єра йшлося? Все-таки, якщо є шанси поновити переговори з Ryanair, то на яких принципах це вибудовувати? Пропонувати інші аеропорти? Тобто позиція України в даному питанні?
Ну, ми, е, моє завдання, повноваження від прем'єра є попробувати, по-перше, консолідувати нашу позицію е, українську, бо мати е, розріжжі між е, сторонами і йти на переговори з таким суперником, це, це, це дуже важко. А, тобто ми зараз узгоджуємо нашу позицію як е, держава, і тоді будемо з, з ними вести переговори. Хоча формально, так як говорив колега, формально це переговорник в цьому процесі, це Бориспіль, аеропорт Бориспіль. Тобто ми будемо з боку міністерства, скільки я можу сприяти.
Не факт, що ми вийдемо на якусь, на якусь домовленість. Розумієте, Бориспіль – це не природний так аеропорт для Ryanair. Вони в великих габах дуже рідко, вони завжди беруть менші. Всі лоукости, вони шукають лоукости. Чого вони лоукости? Низькотарифні, бо а, вони заробляють гроші, що на витрачання якнайменше. Це зрозуміло, це нормально. І вони таким чином відвоюють дуже велику частину ринку. Чого великі авіаперевізники створили свої е, філіали, що вони грали в, в цю гру. Lufthansa, Eurowings, е, B A і Iberia, е, Vueling. Тобто тут, тут є, е, це, це нормально. Але е, ми повинні розуміти, що питання тут не стоїть, е, я, я думаю, з державної, з боку уряду, питання не стоїть, що нам треба, нам треба чи не треба Ryanair. Є шістдесят два різних лоукост авіаперевізників в Європі. Ми повинні вести також переговори з Air Berlin, з Norwegian, з норвезьких авіаліній, з EasyJet з Лондону, з інших. Ідея є, щоб люди мали доступ. Я думаю, що це міністр також його хвилює, щоб люди мали доступ до е, дешевих квитків, які вони можуть тепер реалізувати їхні права їздити без візи до Європи. Е, і, і от, от це. З іншого боку, треба дивитися на лоукостів як двигун регіонального розвитку. У нас пішла е, децентралізація. Це основна реформа в Україні за останні двадцять шість років. Тепер різні регіони, і ми з ними працюємо, як Ukraine Invest. Ми відкрили офіс в Івано-Франківську обслуговувати інвесторів в семи областей Західної України. От є це в Тернопіль прекрасний аеропорт, у Рівне є аеропорт, Вінниця є аеропорт. Всі мають міжнародне призначення.
Пане Данило,
Давайте розвиваємо от регіони.
ну ви кажете, давайте, давайте, повинні вестися переговори. Так а чи вони ведуться? Тобто у нас всього два, здається, лоукостера літають, Pegasus і Wizz Air, все. А ви кажете про, а ви кажете про більшість, там про шістдесят ви сказали в Європі.
Ні, є інші, є. По-моєму, п'ять чи шість летять лоукостів.
З, з іншими є переговори зараз? Ми просто про них не знаємо, чи як?
Ні, ну, я, е, е, у нас є зараз Wizz Air, у нас є Vueling, у нас є е, Pegasus, так як ви згадали, у нас є Fly Dubai, є Air Arabia, тільки що азербайджанські лоукости Бута оголосили.
Чи вони не ведуться?
Від, у нас зараз ми стали точку зацікавлені, точку росту на карті світу в, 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 в галузі авіації.
Тому що росте пасажиропотік, тридцять відсотків зросте.
Все. Ні, і, і привабливість України взагалі. Катар сьогодні саме найкраще авіалінія, саме найкраще у світі оголосив при...
Так, оголосили, так. Але це не лоукост, це авіакомпанія.
Ні, ну я кажу, тобто є і попит для цього, і на цього. Тобто прем'єр доручив Міністерству інфраструктури, щоб до середини серпня вони мають подавати, вони вже над цим працюють, прискорювати, подавати стратегію розвитку аеропортів в Україні, а також включити, як заохочити лоукостів. Тобто лоукостів будуть, вони будуть рости. І е, наскільки я слухав напряму прем'єра вчора, це є частина державної політики.
Слухаємо зараз, пане Олеже, дам вам слово. Прем'єр-міністр як висловився про конфлікт з відходом Ryanair з українського ринку на сьогоднішньому засіданні уряду. Пряма мова.
Я би хотів, щоб був проведений повноцінний аудит ведення переговорів. І ми домовилися, що Міністерство інфраструктури, аеропорт Бориспіль спільно з Офісом розвитку інвестицій, залучення і супроводження інвестицій, інвестиційний офіс урядовий займуться, по-перше, відновленням, процесом відновлення переговорів, аудиту переговорного процесу, який був проведений. І також ми звернулися до Національного антикорупційного бюро і Антимонопольного комітету. Тому що дуже важливо, щоб були рівні умови ведення господарської діяльності для всіх перевізників, лоукостів і не лоукостів, для того, щоб всі мали єдине конкурентне поле, і це наше завдання. Але ми маємо виходити з двох речей. Українці мають літати дешево, безпечно і з прийнятним сервісом.
Ну, такі принципи для, я так розумію, поновлення переговорів з Ryanair чи там з будь-яким іншим лоукостером озвучив прем'єр. Пане Данило, але все-таки ірландського авіаперевізника може зацікавити будь-який інший аеропорт навколо Києва, окрім Борисполя? Чи вони націлені саме тільки на цей вузол?
Ну, побачимо. А, проблема, що в нас і...
Є пропозиції з нашого боку?
Пок, ні, поки що, ну, я тільки включився, я зараз тим стараюся з'ясувати. Наскільки я розумів, мова йшло про Гостомель, але е, воно ще не готове, її треба до, допрацювати. Це було, наскільки мені фахівці говорили, це було, би було ідеально. Є е, е, ідеї е, е, інші, Житомир, наприклад, рветься е, до, до цього, щоб було у них аеропорт, він ще не між...
сто п'ятдесят кілометрів десь, да?
сто, сто двадцять,
Близько сто
двадцять.
по-моєму, сто двадцять.
тридцять там.
Ну, для Ryanair це нормально.
Це не, це не, не, там є деякі місця в Європі, де воно приблизно, а там хороша дорога. То це, це можна бути, в Україні може бути двадцять кілометрів від місцевого центру, а це дві години їзди. То, <laughs> принаймні дорога хороша.
Але на попередніх переговорах цей варіант ще не про...
Не знаю.
Не знаєте, знову ж таки, Житомир, да?
Я не був, я не був учасником, я не знаю, на жаль.
Пане Олеже, після провалу цих переговорів, хто, хто є, хто виграв взагалі від цього? Тут Wizz Air сьогодні оголошує, я не кажу, що вони якось зацікавлені, але він оголошує про збільшення напрямків, про збільшення е, рейсів.
Ну, ви знаєте, по-перше, по-перше, я хочу сказати, що я не вважаю, що це є остаточний провал. Я думаю, що це є перший етап переговорів. І демонстративний вихід з переговорів лоукостера я вважаю попереднім. По-друге, однозначно виграв Wizz Air, тому що він вже задекларував, що він збирається збільшити кількість і відкрити додаткові маршрути в Україні.
А що йому заважало раніше це зробити? Цікаво.
Ну, принаймні зараз він це зробив настільки гарно, що він привернув до себе додаткову увагу на тлі цього конфлікту.
На тлі цього скандалу, так.
Е, ну і давайте будемо відверті, якщо ми подивимося на сьогоднішній момент, е, лоукостери не літають до великих хабів. Вони мають, е, як правило, е, точками прильотів маленькі аеропорти, які знаходяться в окресі достатньо великих мегаполісів. Ryanair, я так зрозумів, захотів поламати цю ситуацію і ввійти в Бориспіль. Бориспіль – це є великий хаб, який має достатньо е, високі, високу вартість обслуговування на своїх територіях.
І з порожніми терміналами, до речі, які є там.
Як... Ну, тим не менше, але хаб є великий, і там літають достатньо багато небюджетних е, авіакомпаній.
Я маю на увазі порожніми, тобто вільними, які зараз не експлуатуються.
Так.
Так то ті, хто, ті, які працюють, вони завантажені, звичайно.
Тому, е, якби, власне, якщо ми чули прем'єра, прем'єр наголошував необхідності збереження вільної конкуренції, конкурентної, конкурентного середовища. Тобто, якщо йти на е, умови Ryanair, треба знижувати е, тарифи для всіх учасників е, цього ринку, тобто для всіх авіакомпаній.
Ну, а це може простимулювати пасажиропотік і компенсувати втрати на початку?
Ви знаєте, по-перше, це е, завдасть дуже великих збитків державному підприємству «Аеропорт Бориспіль» в першу чергу. Тому що е, доки наростить цей потік, як він піде, хто сюди полетить. Тобто е, аеропорт – це є е, елемент інфраструктури. Е, доти, доки в країні буде, е, скажімо, е, достатньо низький рівень економіки, навряд чи різко зросте е, кількість пасажиропотоку. Тому треба вирішувати це питання комплексно. А що стосується Ryanair, я думаю, для нього прекрасно підійдуть аеропорти, які знаходяться біля Києва, які повністю задовольнять його умови, і, вон, і я думаю, що які з задоволенням підуть на ті вимоги, які Ryanair буде виставляти для, до них. Ну, якщо Львів погодився.
Я, я можу, я можу, я думаю, що ну, наше завдання від прем'єра є попробувати відновити якраз по Борисполю.
Є репліка, Данило?
Там є, ми знаємо, різні термінали, чи дійсно юридично ми зможемо їх відрізняти якимось чином від, від термінал Д, я не, я, я не знаю. Ми, ми, є, є Б і Ф.
Є Б, старий, Ф, Ф, так.
От. Тобто, може, якимсь чином це, це можна підігрувати, я не знаю. Але е, тут є, тут ми маємо виробляти нашу стратегію, але е, мені здається, що найбільш прийнятним би було, щоб Ryanair знайти або формулу, де вони можуть заходити в Київ, які навіть компромісні, або дати їм можливість, е, бо тут, тут лоукости достатні будуть, і вони вже приходять. Я думаю, що цей ажіотаж довкола лоукостів може і спонук, буде спонукати інших ще дивитися. Але нам треба зберегти Львів. Я, мені здається, що зараз головне завдання є, щоб Ryanair зайшов у Львів. І може гострість, ти, ти, гостра її заява може і тлумачити таким чином, що дасть їм можливість захищати лице своє, скажімо так, що вийшли з Києва і назад піти до, до, до Львова. Для Львів це архіважливо, щоб зараз лоукости прийшли, мені здається. По-перше, воно, от, там є сприятливі умови, мер, губернатор області, вони, вони готові, там, там інвесторів вітають. Це відкриває туризм до всієї Західної України. У нас чудовий кластер автомобільне виробництва автомобільних запчастин на, на Західній Україні. Про це мало хто знає. Там двадцять, більше двадцять компаній, які е, е, беруть на роботу більше сорок п'ять тисяч робочих місць, створили сорок п'ять тисяч робочих місця, які інвестували вже п'ятсот мільйонів доларів. Ми вже частину європейського supply chain, тобто ланцюг постачання. Кожна е, німецька машина, ось кожен автомобіль, вироблений в Німеччині, носить дуже значну частину українських автозапчастин. Тобто, от ці рейси, це відкриє бум, перше в Західній Україні, регіональний розвиток по центру і так далі. Тобто нам тут стратегічно треба думати, мені здається, навіть у цих переговорах, які ми зараз будемо вести, дай Бог, вони ще не відповіли, чи вони готові.
Пане Данило, будемо сподіватися, що переговори поновляться і приведуть до результату, але от зараз, поки Ryanair робить цю жорстку заяву, ви як людина, яка відповідає за залучення інвестицій на рівні радника прем'єра, бачите ризики і небезпеки для приходу інвесторів в зв'язку із відходом, ну, такого крупного інвестора, як Ryanair? Тобто всі будуть дивитися, а, Ryanair пішов, чого ж сюди йти в Україну?
Я розумію. Я, е, Це хороше запитання, побачимо. А я думаю, їхня заява, як вони зараз відходять, це шкідливе. А чого прем'єр зразу реагував і цей аудит е, переговорного процесу взагалі е, зразу е, замовив е, і чи пропонував. Бо е, коли є такі заяви, це, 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 це б'є дуже сильно на нашу, на нашу репутацію. А з іншого боку, е, ну, про репутацію Ryanair можна дивитися в інтернеті. Я не буду сильно коментувати, але е, багато, багато неоднозначно ставляться до, до цього авіаперевізника. Він світовий бренд, це зрозуміло.
Але він дуже скандальний.
Тобто там інвестори знають, хто є хто, да?
Так.
Ну, інвестори мало летять лоукостами е, взагалі. Е, є багато міст в Європі, які, мабуть, шкодують, як вони пустили лоукости до своїх е, е, межі своїх е, е, міста.
Аеропортів.
Е, бо лоукост – це не контролюєш завжди якість, хто приїжджає. Тобто нам треба, я думаю, прем'єр сьогодні на Кабмін, засідання Кабінету міністрів, чітко виклав критерії, які нам потрібні від, не тільки від лоукостерів, але від всіх авіаперевізників. Як, я знаю, що бізнесмени, мало хто по бізнесу летить Ryanair. А це не значить, що вони не повинні при, при, туристів, інших людей, які хочуть бачити Україну. Саме най, найкраща зміна іміджу України є, коли люди сюди прилітають. Вони шоковані, як, яка красива, чудова, привітна країна. А, а інших авіаперевізників, лоукостерів в тому е, числі, е, бізнес летить. Wizz Air, наприклад, зараз. Я коли я, я лечу Wizz Air, і коли я, я, я бачу по, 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 по людей, там різні. І це по, по інших також.
Дякую. Пане Олеже, ви теж не бачите негативного впливу на інвестиційний клімат?
Чесно, ні. Е, було сказано агресивність Ryanair, було сказано його неоднозначний е, імідж. Ryanair виходив з величезним скандалом з Данії, він мав дуже великі проблеми у Франції, ще декілька місць, де Ryanair повів себе достатньо агресивно. Е, його про нього знають, він має певний імідж, про нього говорять. І я не думаю, що його вихід такий є критичним для інвестиційного клімату України.
Я, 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 та, я, я би просто хотів сказати, я, я, я емоції, я не буду коментувати міністра, але я його емоції розумів.
Дуже стисло маємо завершити, пані Омелян.
Він стільки зусиль уклав, він правильно вважав, що це брати глобальний бренд глобального масштабу, його занести, привести в Україну, це дасть великий стимул і в інфраструктурі, і в інвестиції, і так далі. Тобто на, нам треба реально, от ми вже В пар випустили, нам треба назад піти до переговорного стола, і нам треба вирішити от, холоднокровно, які є наші інтереси, як ми будемо будувати інфраструктуру, інвестицію і регіонального розвитку, і як ми забезпечимо дешеві, доступні е, і безпечні е, квитки е, для громадянина України.
Дякую за ваші коментарі. Це була програма «Про головне». Побачимось з вами завтра о двадцятій двадцять. Все буде добре.